Слава Ісусу Христу! Господь з нами! Господь завжди вірний і завжди з нами. Слава Господу! Після такої пісні в мене є велике бажання помолитись. Якщо ви не проти, давайте разом подякуємо Богу, що Він є з нами. Небесний Господь і Бог, ми дякуємо, що Ти є завжди з нами, що Ти направляєш, що Ти ведеш кожен день, що велика Твоя милість, Господи, і ми це бачимо, відчуваємо, переживаємо в нашому житті, хоч є непросто, але віримо, що Ти є з нами, коли нам важко, коли ми переживаємо, Господь, Твоя сила, Твій люблячий Дух Святий, Він є з нами, Твоє Слово, Твоя церква, брати і сестри, які допомагають. І вірю, що Ти через нас, Господь, змінюєш цей світ. Дякуємо Тобі, що Ти є з нами. Віримо, що Ти, як сказав в своєму слові, будеш завжди з нами аж до приходу. Господи, ми очікуємо на Тебе і ми дякуємо, що Ти з нами. Веди свою церкву і благослови всіх нас. Амінь. Слава Господу! Зачитаємо разом Слово Господнє. Два місця Писання. Перше – це післання апостола Павла до Римлян, 12 розділ з першого вірша. «Тож благаю вас, браття, заради Божого милосердя принесіть ваші тіла, як живу святу приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добро, приємність і досконалість». І ще одне місце Писання, приповісти Соломона, 4 розділ з 23 вірша. Приповісти Соломона 4:23. «Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя». Амінь. Хочу задати риторичне питання. Скажіть, будь ласка, яких звичок, ну, кожен буде про себе думати і про себе відповідати, яких звичок більше у нас, добрих чи поганих? Хтось не міг змовчати навіть про себе, чи пошепки каже, добрих, добрих. Це приємно, що є добре. Але іноді, коли друге питання сказати, якщо думок у нас більше святих, Божих чи гріховних?
Хтось каже по-різному, да? Коли людей питаєш про це, люди по-різному також відповідають. Я чув багато відповідей, одній з відповідей кажуть, ну все залежить від обстановки, від дня залежить, в різні обставини. А дехто каже, щиро каже, та завжди більше негативних, там звичок, думок. Але я вірю, що у дітей Божих, Церкви Божої, як вчить Писання і як ми пильнуємо над своїми думками і стараємось також змінювати свої звички, тому що є така давня поговірка, що посієш думку, пожнеш вчинок. Посієш вчинок, пожнеш звичку. Посієш звичку, пожнеш характер. Посієш характер, пожнеш долю. Ми щось сіємо, щось жнемо. І апостол Павло звертає нашу увагу, щоб наші тіла, отже, наш розум, дух, душа і тіло були всеціло посвячені, як жертва свята, приємна Господу. Ми з церквою ці дні читаємо такі книгу Левит, і я по-особливому, можливо, хтось теж дуже любить книгу Левит, але коли я починаю таку книги читати і собі думаєш, такі думки приходять. Ну це ж було колись. Ну колись там ті жертви були, колись там жертва примирення, жертва огняна, жертва за гріх, жертва освячення. Зачем? Ну, просто такі думки приходять, знаєте, недуховні. Але думаєш, знаючи, що старий заповіт є прообразом нового заповіту, і храм, і скинія, і це все з минулого показувало майбутнє на Ісуса Христа, який мав стати тою досконалою жертвою, який змінить і не тільки забере наші гріхи, провини, але змінить нас і дасть нам нове серце, дасть нам нові думки, дасть нам нові звички, які, коли ми жили гріховним життям, здавалось нездоланні, які здавалося, що ну так всі живуть, ну інакше не можна. А хтось просто втрачав віру і надію, що це можна змінити і думки, і характер, і вчинки, і тому подібне. Розуміємо, що по-різному ми боремось з гріховними вчинками, думками, але Біблія нам каже, щоб ми думали те, що любить, те, що приємне, те, що чисте, святе, достославне. Про це думайте, і хай Бог миру буде з вами. Нехай у вас будуть ті самі думки, Писання говорить, що і у Христа Ісуса. Тобто ми, як люди, як нове творіння Христа Ісуса, ми не тільки повинні ззовні бути зодягнуті, щоб нас люди бачили і казали, да, це християн, християнка, вони схожі, але і по внутрішньому нашому складу, те, що ми говоримо, те, що робимо, те, що ми засвідчуємо самі про себе, бо ми знаємо, які ми є, щоб ми могли сказати, да, живе в мені Христос. Амінь, церква.
Цьому Господь нам допомагає. І як ми казали, що книга Левит, вона детально описувала, що і як потрібно зробити. І було цікаво, що коли чи посвячення священників, синів Левії, чи інші люди, які приходили перед Богом, ті самі, вбрання було, люди посвячене вбрання було своє, але жертва завжди проливалась кров. Завжди священник і кров'ю, і оливою торкався людини, вуха, пальця на руці і пальці на нозі. І я собі думаю, кожного з нас до Бога щось привело. Я покаявся в Добринівцях, в Баптистській церкві, коли була лепіція в Чернівцях, мене забрали. І коли я відвідав церкву тут на Рилєєва, ми в понедільник відвідав, то там, в Добринівцях, так як ти на карантині, і ти відвідуєш з рідними постійно. І я помітив тоді, що, будучи хлопчиком, я помітив, що як сильно можуть змінювати серце пісні. За той місяць, за 3 місяці, які я перебував там, я вивчив всі різдвяні пісні, до яких співаю до сьогоднішнього дня і знаю їх на пам'ять. Я був на молитвах, я був на різних зустрічах і вдома, і в церкві. І це був особливий час. Чому я це говорю? Тому що я вірю, що Божий Дух і Боже Слово, і Божа молитва, яку Божі люди виносять перед Богом, Бог вислуховує. Бог вислуховує, і Бог з чистим поступає чисто. І коли ми, як царственне священство, як люди народу Божого, взяти в уділ, щоб сповіщати цьому світу про досконалість, яку ми маємо в Христі Ісусі. Це є привілегія і честь для кожного з нас. Для левитів, хористів це привілея славити Бога. Для всіх нас так само є привілея бути в домі молитви і поклонятись живому Богу. Поклонятись, як Писання каже, в дусі і в правді. І апостол Павло закликає кожного з нас, щоб наше поклоніння було досконале, приємним. Нам потрібно наше єство, наш дух, душу і тіло віддати Богу жертву приємну, святу, досконалу. Чому на початку я запитав, чи є у нас звички негативні? Я не можу стверджувати так чи інакше, але я можу сказати за себе, що в мене є ще звички, і їх є багато, яких мені не подобається, над якими я працюю. І у нас є домашня група, і якраз останній раз, про що ми говорили, ми говорили про звички. І ви знаєте, коли ми почали так спілкуватись, у нас біля 12 людей приходить, люди є з світу. Коли так почали говорити, всі спочатку про хороше, але потім, коли один другий почав говорити негативні звички, люди почали відкриватись, говорити, що їх дуже багато. Багато негативних звичок. І у нас домашнє завдання до наступного четверга – молитись про одну звичку. Звичайно, хочеться за один тиждень помолитись, чи за один раз одне служіння прийшов, і Господь забрав всі звички. Це було би чудово, і Бог це може. Але ми поставили ціль, що давайте молитись конкретно за одну звичку негативно, яку Господь щоб допоміг виправити на позитивно, тому що хороші звички – це чудово, коли у нас є молитись, читати, служити, говорити добрі слова, благословляти, бути активними в служінні, в церкві, допомагати рідним та близьким, вести здоровий, правильний образ життя. Це чудові звички. Але є духовні звички, і ще премудрий Соломон, як ми написали, говорив і навчав, передавав ще ту мудрість, яку отримав від Бога, що понад усе, що бережеш, береже своє серце. Тому що учені кажуть, такі дослідження є, що всю інформацію, все, що ми чуємо, бачимо, воно не залишається безслідно. І тому так важливо, щоб наші очі, наші вуха завжди сприймали хорошу інформацію, добру, але якщо навіть і негативно, щоб ми зразу аналізували і щоб ми не занечистили свого серця, не занечистили свої очі, тому що це унікальна фото-відеозйомка, тому що ми знаємо, що є багато таких спогадів, які ще до сьогоднішнього дня задають нам болю. Але є з нами Господь Ісус Христос, який може очистити всяку біль, який може зняти тягар тривог, переживань, який може змінити твоє і моє серце, щоб воно було схоже до серця Ісуса Христа. Тому що ми бачимо, що серце Боже, воно сповнене любов'ю. Воно сповнене любові до кожної людини. Боже Слово говорить, що Бог не бажає загибелі грішника. Гріх, ми знаємо, що це хамартія, не попасти в ціль, взагалі в іншу сторону. Але Божа ціль, щоб людина свій зір навернула до Бога, щоб вона почула слово віри і життя і отримала благословіння. Ми сьогодні в Чернівцях, хтось в інших містах живе і селах, ми проповідуємо Євангелію. І дуже приємно, що Євангеліє проповідується не тільки в домах молитви. Ми проповідуємо Євангеліє, коли ми виходимо, коли ми йдемо в магазин, коли ми за щось розраховуємось. Ми проповідуємо Євангеліє дуже добре, коли у нас конфліктна ситуація. Коли нам щось треба втратити, Писання говорить, як поступати в цих ситуаціях. І ми не завжди на це якби готові, але коли ми справді молимося і кажемо: Господи, я хочу поступити, як Ти навчаєш. Я хочу поступити так, як Ти це би зробив, будучи на моєму місці. Слава Господу, Господь дає нам це все. Бог дає нам своє слово, Бог дає нам Євангеліє, Бог дає нам ту можливість і сьогодні бажання говорити людям слово життя. Я вірю, що у кожного з нас є чим поділитись. І дуже добре, коли ми ділимось нашою вірою, коли ми ділимось з нашої скарбниці серця. Ісус, звертаючись до народу, казав, що те, що людина добра із скарбниці серця свого, воно виносить добре, а зла – зле.
І так важливо, щоб кожного разу, кожен день ми працювали над нашим скарбницею. І той скарб, який ми маємо, щоб ми не заховували. Ми вчора читали з братами і сестрами про те, що наш світильник, який Бог запалив в нашому серці, який горить за допомогою Божого Духа, Божого Слова, ми повинні ставити високо. Ми не повинні соромитись Євангелії, науки Ісуса Христа. Ми не повинні соромитись молитви. І завтра Всеукраїнський день молитви, і сьогодні ми також будемо молитись. І ми кожен день молимось. Вчора у нас була ще одна конференція, приїхали діаспора з різних країн, і вони кажуть, ми за кордоном кожен день молимося зранку і вечором за Ukraine. І ви знаєте, я коли слухав такі слова, думаю, слава Богу, Бог чує. Ми тут молимось постійно, хтось згадує за нас десь там, але Бог чує молитву. І по молитві віри Бог дасть відповідь. Церква, амінь. Ми не знаємо саме коли і в який спосіб, але ми віримо, що ми звертаємось до Всемогутнього, Всесильного Бога, який Бог Авраама, Ісака, Якова, Господь, який незмінний, слава Богу. Він є всюди присутній, все бачить, і Він є з нами. Ми проголошуємо це, і ми віримо в це. І апостол Павло також закликає нас, щоб ми не пристосовувались до цього віку, щоб ми не адаптовувались, щоб ми не були такими, що в нас навіть не пізнати, що це віруюча людина. Але разом з тим, пророк каже, я відчував вогонь в собі. Я хотів, сказав, що більше не буду говорити. Але вогонь, який в мені, не давав спокою, і він говорив. Так хочеться, щоб цей вогонь, Слово Боже, вогонь Божої правди, Божої любові, Божого миру горів в наших серцях. Щоб ми це не просто видавлювали з себе, а щоб це лилось, як ріка води живої. Один день свят, останній день свята, коли Ісус проповідав, Він каже, хто прагне, хай йде до мене і п'є. І як каже Писання, хто вірує в мене, в того потечуть ріки води живої. Він говорив це про Духа Святого. Писання говорить про те, що кожен з нас так повинен жити, так ходити свято перед Богом, щоб Бог міг використовувати нас. В кожному часі, в кожній ситуації у Бога є особливий план. Особливий план, якщо наше серце приготовлене. Коли учень готовий до уроку, він йде сміливо, він посміхається, він не опускає очі свої, і якби це, коли вчитель питає, хто готовий, він впевнено дивиться. Він підтягне руку, і вчитель таких не помічає, він шукає, хто там потребує профілактики. І ви знаєте, що ми всі без Бога не є сміливі, не є мудрі, але Бог дав свою божественну мудрість. Бог дав нам силу, щоб змінювати наш характер і наші звички.
Давайте ми будемо молитись про переміну в нашому характері. Можливо, у вашому характері взагалі нема поганих звичок, а можливо, ви працюєте над декількома останніми, які хочете ще змінити. І ви бачите, що вже роки проходять, а звичка не міняється, і сивина на волосі, і кажуть, ну, в мене такий характер, я чув такі вислови. Але з нами є всемогутній Бог, який змінив наше серце, який привів нас до покаяння, в якого ми вірили, в якого ми в ім'я Його охрестились, присвятили Йому своє життя і обіцяли служити не як-небудь, а з чистою і доброю совістю, від щирого сумління. Тому, дорога церква, давайте ми будемо приходити до Бога завжди з вірою. Завжди, як ті діти, які потребують батька, потребують його допомоги і реальних перемін, як в нашому житті і в житті нашого оточення. Потребує перемін наша держава, наш народ потребує перемін. На сторінках Біблії ми знаходимо, що люди, коли взивали до Бога, коли постили молились, Господь завжди відповідав. Коли люди смирялись, Бог давав свій порятунок надзвичайною сильною рукою. І люди прославляли Бога. Проходила трансформація, зміна, реформа в багатьох сферах. І в більшості, коли ми бачимо, що приходило благословіння, приходила трансформація в розумінні і поклонінні Богу. Приходило освячення, люди відкидали свої погані звички, свої традиції, а приймали Божий завіт, Боже обновлення приходило в ці сім'ї, ці обставини, в міста і села там, де люди кликали. Сьогодні Бог не змінився. Сьогодні Бог ще той самий і завжди буде залишатись той самий. Змінюємось ми, але чи в хорошу, чи в гіршу сторону, це залежить від кожного нас. Бог зацікавлений, щоб ми змінились образ Його Сина, щоб ми не пристосовувалися до цього світу, щоб ми віддали свої тіла і пам'ятали, що жертва, вона не скакує вже з жертвенника, вона віддана все тіло. За нас прийшов Ісус Христос. Ту жертву, яку ми не могли віддати, Він віддав за нас, проливши кров, заплативши всю ціну на хресті Голгофі, тетелестай, сказано, заплачено сповна, але смерть не могла утримати його, Він воскрес, і Він вознісся на небесах, і знову прийде. Дорогий брат, сестра, можливо, ви ще стоїте на роздоріжжі і не прийняли рішення примиритись з Богом, присвятити своє життя. Саме сьогодні цей день присвятити своє життя для Бога. Саме сьогодні цей день сказати: Господи, візьми мої думки, візьми мій характер, візьми мої звички і зміни мене. Я хочу бути новою людиною. Я хочу бути схожим до Твого Сина, а мого Господа Ісуса Христа. І Бог почує твою молитву і обновить твоє життя. І коли ти присвятиш своє життя, жертву приємну, святу, угодну Богу, ти побачиш велике благословіння не тільки на тебе, на твою сім'ю, і відповідно для всієї нашої України. Дорога церква, я запрошую всіх нас до молитви зараз, щоб ми преклонились перед Богом, який вислуховує кожну молитву, який Не в багатослів'ї, але в щирості серця чує кожен зойк і бачить глибину серця. І коли Писання говорить, що ми визнаємо наші провини, наші гріхи, наші звички, Він вірний і праведний, Він простить і очистить від неправди всілякої. Хай буде вся слава нашому Господу, Отцю і Сину і Святому Дусі. Амінь. Склонимось до молитви.